І так, е, вийшла нова версія Blender чотири чотири. Я встановив. І це гарний привід показати, як переносити всі налаштування зі старої версії в нову версію. Бо не у всіх вони автоматично втягуються. Ну, бо так як я, наприклад, став декілька версій і так далі, і воно злетіла ця настройка. Отже, як зробити, щоб було оновлення? Треба зайти е, не в директорію, де Blender установлений, а в директорію е, AppData Roaming Blender Foundation, там, де користувачі Windows, Users, ну, в мене Razor називається, у вас своє ім'я, AppData Roaming Blender Foundation, не в Program Files. І там є директорія Blender, і в цій директорії Blender ваші всі версії. І в цих версіях е, зберігаються е, стартові файли. Стартові файли, ті, що при запуску Blender. При першому запуску вони генеруються і далі вам не пропонує обновити всі плагіни і все інше. Тому, якщо ви хочете, наприклад, щоб у вас плагіни із версії три три втяглися в версію чотири чотири, вам треба видалити версію чотири чотири, чотири три, три шість, три п'ять до версії три три. Оці всі видалити або тимчасово перемістити. Коли ви перемістили в іншу директорію, тоді ви можете запускати Blender чотири чотири і він втягне з версії три три. От в моєму, в моєму випадку треба з версії чотири три втягнути, воно не втягується. Я видалив версію чотири чотири, просто береться і видаляється папка. Вона пуста в мене зараз, ну, от нічого нема, текстовий. І тепер що я роблю? Тепер я можу запускати версію чотири чотири. І в мене можна вручну виставляти оце стартове меню, а з'явилося. Або я можу ось Import Blender версія чотири три Preferences. І я натискаю Import. Я це відео записую для себе нагадувалку, тому що я кожні півроку обновляю Blender і кожні півроку забуваюся. Е, шукаю Program Files ці файли, а вони не в Program Files, це важливо. Вони стоять в е, AppData Roaming Blender Foundation Blender. Тобто вони заховані. Так, ну що тут, запустився Blender? Так, Blender запустився, провіряємо наші налаштування. Ну, на перший погляд, в мене куб завантажився з скругленими краями. Це в мене в чотири три я зберіг собі так, правильно. Тепер перевірю плагіни, чи вставились плагіни. Натискаю N-панель.
Так, плагінів в мене забагато. В чому проблема, я бачу? Плагіни то втяглися. От зараз зайду, якщо я зайду в Tools. Да, плагін, плагіни то втяглися все. Але не втяглося налаштування моя. У мене дуже багато ось дофіга плагінів тут. І я їх не завжди всі включаю, тому тут є налаштування в якійсь вкладці. Тепер же треба знайти ось Workspace. І в Workspace треба включити фільтр Add-on. Клац. І тепер отут у мене всі плагіни зникли. І тепер в цьому фільтр Add-on я собі зазвичай включаю ті плагіни, які мені, ну, не заважають отут збоку, і вони потрібні. Так, і не заважають, ну, по-перше, імпорт-експорт вони не заважають, вони не висвічуються збоку. Рендер. Коротше, включаємо все, що не, не видає отут збоку. Так, Boolean Tool. От. Boolean Tool дає ось якусь edit вкладку. Slice. Вони мені нужні. Так. Ну, Boolean Tool, Loop Tools це нужне, да. Modifier Tools, так. Node Wrangler. Так, Screencast Keys хай буде. Так, що це в нас включилося? Basify. Basify це я плагін показував, він мені не, не важливий, коли треба, я його тоді ввімкну. Так. Включаємо наступні. Так, Face Field. Не пам'ятаю, що це таке. Curve Face. Ага, я теж знімав про нього відео. Е, специфічний плагін, коли треба, тоді. Так, Extra Mesh не заважатиме. Kin Tools. Face Tracker, Geo Tracker. От якийсь плагін втягнувся. Так. Pivot Transform. Pivot Transform. Так, не надо. O K D не надо поки.
Mesh Loop Ring, Mesh Loop Ring Select. Навіть не знаю, що це таке. Rebevel, це я пам'ятаю. Багато плагінів, справа в тому, що забуваюся часто. <laughs> Тому і відео записую, щоб пам'ятати, що це за плагін. Так. Projection Modeling. От Projection. Так. Погано, що це воно мені налаштування оці збило. Да, я це пам'ятаю плагін. Давай вимкну. Насправді я можу зробити простіше. Я можу запустити, е, запустити версію стару чотири три два і глянути, які там в мене плагіни включені, тому що я вже звик так. І так, мабуть, буде швидше. І так, N. І це воно в Tools. І от прекрасно. Тобто до Bosify я включив усі. Да, й до речі, чого в мене так мало місця? От в цьому тут вище. Тут нічого немає, а тут у мене щось багато місця займає. Active Tool якийсь. Ага, отак я перетягнув. Так, до Bosify я все вмикнув. Далі. До Curve Face Field все треба вимкнути, да? Curve Face Field я так само все вимкнув. Так. Далі один вимкнув, три вимкнув, два вимкнув. Один вимкнув, три вимкнув, два вимкнув. Ти диви, в мене все співпадає. Далі все вимкнуте аж до HardOps. Прекрасно. Шукаємо HardOps. HardOps. І далі чотири штуки вимкнути. Так, раз, два, три, чотири. От чомусь ця настройка не збереглася. Так. Далі після HardOps дві пропускаємо і дві ввімкнуті. Прекрасно. Дві пропускаємо, дві ввімкнуті. Все, от тепер я налаштував, тепер оці панелі в мене в порядку. Так. Що ще, що ще тут не перенеслося? Не перенеслися оці кольори. Отут в мене налаштовано. Ну це я вручну можу включити. Давай. По-перше, включу Cavity. По-друге, включу бот. Так, що я ще не включив? Random.
М, Прекрасно все включилося. І Face Orientation не включилося. Тому що в мене файл, е, файл Edit Preferences. М, е, Тема. Тема включена. Тема включена, значить, повинна бути тут включена Face Orientation. Це щоб показувати е, ці аж внутрішності червоним. Так, Face Orientation я не включив. Щоб я ще хотів би тут вімкнути. Shadow, це, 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 Outline, все. Да, ще я б я хотів провірити налаштування отут этих, чи збилися, чи ні. Ну, Eevee вимкнуто, Ray Tracing вимкнуто. Ну, це да ладно. А. Це вже, походу, я думаю, пізніше я. Тут десь воно фільм називається. Ну, у мене така надія, щоб воно <clears throat> втяглося. Так, до речі, оці е, Shorts ось втяглися. Налаштування мої Shorts. Прекрасно, тут втяглося. Так, а ну файл е, open втяглися, а тут до це стопка. Так, оце, ці всі зміни нам треба зберегти. Натиснути файл, Default Startup File. Замінити. Тепер плагіни всі збереглися. Тепер імпорт, експорт це все тут. А ну open. Е, Не зберігаємо файл. Так, і отут у мене ярлички теж втяглися. Оці всі прекрасно. Прекрасно все працює. Ось такий коротенький туторіал. Кому сподобалось, лайкайте.